Мінорка, араукана, вільна. Про що я зараз говорю? Про яйця і курочок, які їх несуть. Насправді ми маємо дивитися з точки зору нутриціології навіть не на сорт, ну, не на породу курочки, а саме на те, в яких умовах вирощені ці курочки живуть. Вони мають бути в вільних умовах, як в селі, знаєте, вільні кури вільного випасу. В них тоді вітамінів і мінералів в яйцях більше, ніж просто у курочок, які не в гарних якихось стіснених умовах вирощені. Плюс до всього потрібно дивитися на те, ой, Житомирська область, Житомирський район, село Єлізаветівка. Я ж теж народилась в Житомирській області. Правда, я з Коростеня, але ці курячі яйця зробили мене ближче до моєї батьківщини. Ми обираємо завжди вільного випасу, це вільного випасу курочки, у яких вітамінів і мінералів буде більше. Ще важливо, чим харчують курочок, має бути органічна сировина для їх вигодовування, тоді ще краще яйця стають. Ну і взагалі ідеально, щоб їм було не більше 10 днів. Це такі яйця дієтичні, але в супермаркетах досить таки важко знайти. Пишуть фасовку, але не пишуть, коли яйця знесені. Тому таких яєць, яким менше 10 днів, можна знайти тільки у бабусі, якщо у вас є така можливість. А в кого немає такої можливості, хто живе в місті, наприклад, в Будвайні може придбати такі яйця курячі. Або не в Будвайні, можна метро, можна в Сільпо, багато де. Я поїду по всій Україні, до речі, якщо ви хочете, щоб я приїхала в ваш магазин, напишіть моєму менеджеру.